Дидактична гра «Розкажи про квітку». Мета: закріпити знання по темі квіти, навчати визначати частини будови квітки, такі як корінь, стебло, листя, бутон, квітка, пелюстки. Називати потреби рослини для росту, розвиток зв'язного мовлення, зорового сприйняття, логічного мислення, пам'яті, уваги, спостережливості, формування вміння відповідати на запитання дорослого, виховувати любов до природи. Доброго дня, малята! Я сьогодні вам підготувала загадку. Коли ви її відгадаєте, то дізнаєтесь, про що ми з вами будемо сьогодні розмовляти. Дихає, росте, гарно цвіте, а ходити не може. Що це? Як думаєте? Так, вірно, це квітка. А що ви знаєте про квітку? Яка будова квітки? Давайте, діти, разом пригадаємо. Повторюйте за мною. У квітки є корінь. У квітки є стебло. Що це у квітки? Стебло. Діти, а це що? Листки. У квітки є листки. У квітки є бутон. Він потім розкривається та з'являється квітка. А ще у квітки є пелюстки. Знайдіть їх. Молодці. А скільки їх? Правильно, чотири. Малята, чи знаєте ви, що потрібно квітці? Квітці потрібна земля. Що ще потрібно квітці? Вірно, квітці потрібна вода, повітря, тепло. Молодці. Тепер, діти, ми знаємо про будову квітки та що їй потрібно. Малята, чи сподобалось вам грати в гру? Тоді до нових зустрічей!